Подивимось, що чекає вогняних знаків зодіаку у жовтні місяці. Нагадаю, що це у нас такі знаки зодіаку, як Овен, Лев та Стрілець. Тому перша карта буде означати, що вас чекає у жовтні місяці, тобто загальна карта. Ух, щось б'є вас наповал, але, на жаль, ні. Дивіться, можливо, можна сказати по цій карті, що дійсно якась новина, яка буде в цьому місяці, вона вас здивує до такого занепаду емоційного, до повного депресивного стану. Можливо, також по цій карті бути і зубна біль. Дуже часто вона програвалась саме по цій карті. Тому, можливо, зверніть увагу на своє здоров'я. Що я ще можу сказати по цій карті, це те, що ваш емоційний стан в жовтні повинен бути під наглядом, тому слідкуйте за ним, поновлюйте свій емоційний стан. Можливо, ходіть на якісь щасливі вечірки або в якісь заклади, де вам буде весело і вам буде добре. Тепер подивимось, що взагалі вас чекає, який урок у жовтні, можливо, якийсь страх. І подивимось ми на колоді Ніколетто Чекколі про страх, про урок, який вам треба буде пройти у жовтні місяці. Ви будете мати роботу з своєю подвійністю. Я б сказала так, що якась половинка вас повинна вийти на ружу. Час настав, щоб ви проявили свою тінь і подивились правді в очі. Коли людина знає себе як і тіньову сторону, так і світлу сторону, сонячну, вона знає себе краще і буде проходити уроки життя дещо легше. Ця карта, вона буде висвітлювати усі ваші проблеми у жовтні місяці. І ваша задача зрозуміти, як себе в них повести. А як повести? Признатися собі у правді. Тепер третє питання – це яка ж порада для вас взагалі буде актуальною у жовтні місяці? Наші вогняні знаки зодіаку. Вам потрібно вирішувати все і одразу, не застрягати у якомусь стані занепаду, не застрявати у своїх страхах, а рухатися, виходити з позиції жертви і знайте, що завжди у ваших руках є ключ виходу з в'язниці. Головне його розвидніти і знайти, дозволити собі вийти з цієї в'язниці, яку ви самі собі і влаштували, в якій ви самі знаходитесь. Не обмежуйте себе своїми ж упередженнями, переконаннями та страхами і невпевненостями. Проявіть всі свої сторони, навіть темну, бо якщо вона не буде проявлятися, то, звісно, все це виліється у травми і непрожиті емоції. Повітряні знаки зодіаку. Що ж вас чекає в жовтні? Повітряні знаки зодіаку у нас це близнюки, терези та водолії. Давайте подивимось, що вас чекає. Який загальний фон жовтня місяця? Це зустріч з уповноваженою особою або з особою, яка вирішує ваше подальше життя, ваш подальший хід життя, яка вирішує за вас деякі події. Тобто людина буде впливати на стан вашого життя в жовтні. Ця людина не розуміє, що таке чуттєвість, вона не приймає її. Бо для цієї людини важлива логічність, холодність і стійкість своїх переконань. Тому що я можу ще сказати, це те, що не бійтеся цієї людини. Все, що вона робить, все, що вона каже, це для того, щоб підвищити деяку в вас серйозність стосовно якогось питання, яке буде саме у жовтні. Давайте подивимось, який буде у вас страх, яка невпевненість підійметься наверх і взагалі, який урок цього місяця, жовтня. Вам потрібно буде розпустити і випустити те, що є всередині вас. Вам потрібно бути рішучішою, рішучішою, рішучішим. По цій карті дуже часто потрібно саме казати, що вам не подобається, казати, що вас не влаштовує. Тому фактично, якщо ця особа якось негативно впливає на вас або скаже якесь різке слово, що для неї, в принципі, характерно, тут ви маєте висказати, що це вас якось ображає, що це вас якось задіває. Тому у жовтні майте на увазі те, що душевно буде боляче. Щось принесе таку скруту, будьте готові до того, що в матеріальному плані, в плані матерії взагалі в жовтні, вам дещо буде боляче. Це може бути або втрата чогось важливого, або втрата посади, якщо це ваш директор, або вам буде тяжко розпрощатися з якоюсь стабільною особою або стабільністю взагалі у жовтні. Давайте подивимось, що ж рекомендують карти стосовно жовтня місяця. Що рекомендуєте нашим повітряним у жовтні?
Це прийняти будь-які зміни, які будуть, не боятися їх, не боятися відповідальності за них. Тому беріть все в свої руки, бо починається новий етап вашого життя. Цикл, який був до цього, він завершується. Якщо у вас був цикл труднощів, цикл невпевненості, цикл повного занепаду емоційного, вас чекає дійсно класний період завершення усіх проблем, які були до цього. Тобто завершується цикл проходження тяжкого етапу, який був пов'язаний із стабільністю, із бажанням мати якийсь такий фундамент, який повністю б забезпечив ваше перебування на цій землі. І фактично, якщо ви втрачаєте той фундамент під ногами, також будьте готові до нього. Це буде якраз і породжувати повністю новий сценарій вашого життя. По цій карті вам потрібно прийняти всі, виключно всі зміни, які з вами будуть у жовтні. Водяні знаки зодіаку, що вас очікує в жовтні. Це у нас рак, скорпіон та риби. Що вас очікує в жовтні? Це загальний прогноз, загальна енергія вашого місяця. Щось буде пов'язано з покупками, матеріальним забезпеченням якогось серйозного фундаменту, початку бізнесу або ж утримання цього бізнесу. Тому увага буде прикута саме до матеріальної, фінансової сторони жовтня. По цій карті також виступають чоловіки, які можуть допомагати у тому, щоб забезпечити вам стабільне та багате благополучне життя. Давайте подивимось, що каже таро-колода Ніколетто Чіколі стосовно страхів, невпевненостей у жовтні. Щодо вас. Давайте подивимось. Страхи, невпевненості у жовтні. Ваша задача, ваш урок, ваша складність у жовтні – це перейти від одного стану в інший. Це взяти все-таки на себе відповідальність, залишити у минулому те, що вам не потрібно, і піти далі. Крім того, по цій карті вам потрібно бути все-таки в балансі між тим, щоб залишати у минулому все, що не потрібне. Тож по цій карті вам необхідний баланс між тим, що ви покидаєте. Це такий собі баланс брати, віддавати. Тому зверніть на нього увагу в жовтні для того, щоб прожити цей місяць більш благополучно та щасливо.
Ви можете відчувати страх, ви можете думати, що ви ніби нікуди не прийдете, що ви можете провалитися, але саме завдяки вашому розсудку, вашій свіжій голові і вашим думкам, правильним рішенням ви зможете все ж таки пройти такий етап вибору. Це також вибір, який вам потрібно буде зробити, або залишитись у минулому, або все-таки прямувати у майбутнє. Яку ж пораду карти Таро дають стосовно жовтня місяця для вас, водяні знаки зодіаку? Давайте подивимось. Знаєте, ваш місяць буде все-таки заснований на роботі зі своїми страхами. Потрібно повністю відмовитись від них, потрібно повністю забути, що було у минулому. Я б радила скоріше від нього відмовлятися. Люди, ситуації, образи, які знаходились у минулому, вони будуть вас преслідувати, допоки ви не вирішите від них відмовитись. Потрібно набратися рішучості. І якраз це ваш урок – набратися рішучості. І тому я думаю, що це пов'язано з матеріальною сферою. Не виключаю також той варіант, що, можливо, у минулому були якісь переконання, які змусили вас відмовитись від того, що вам подобається. І, можливо, якраз таки фінансова сфера цього місяця дотикається до цих страхів. Тож беріть свою відповідальність в свої руки та ризикуйте. Ризикуйте і йдіть в майбутнє. Саме там ваше зростання і саме там ви зможете пропрацювати головний урок вашої душі в жовтні. І трошечки зміна ракурсу для наших земних знаків зодіаку. Це у нас Тілець, Діва та Козиріг. Давайте подивимось, що чекає вас у жовтні, загальна енергія вашого місяця. Стрімко ви будете вирішувати якісь справи, можливо, це буде або ваша робота, або ваш наступний крок до вашої цілі, до вашої мрії, і вам потрібно робити все швидко буде, навіть не думати про наслідки, а стрімголов іти до своєї мрії. Тому карта така швидка і, скоріш за все, сам місяць пройде також швидко, коли ви будете бігати по справам або своєю мрією, амбіції будуть присутні. Тепер давайте подивимось, що який страх, який урок буде актуальним для вас саме в період жовтня.
В принципі, ваша задача в тому, щоб вчасно зупинятися, вчасно, якраз таки вчасно давати собі відпочинок, вчасно відходити на вихідні і давати своїй внутрішній дитині спокійно провести вечори. Тому ваш урок і ваша задача у жовтні – контролювати свій трудоголізм і контролювати свої амбіції, щоб вони не виходили за грані. Слідкуйте за тим, щоб ваші сили були на 100% рівні і не опускалися нижче. Слідкуйте за своїм станом, відпочивайте вчасно і просто давайте собі трошечки передишки. І давайте подивимось пораду для вас, земних знаків, на жовтень. Жовтень для вас буде таким активним, і порада якраз буде дуже актуальною, щоб знайти такий собі баланс між трудоголізмом, цілепокладанням та спокійним відпочинком. Порада на жовтень для земних знаків. Просіть допомоги, коли вам потрібно. Просіть допомоги, коли ви вже фізично не вивозите. Просіть вихідний, просіть, щоб у вас забрали деякі ваші домашні справи. Просто просіть про допомогу. Не мовчіть, не давайте своїй внутрішній дитині ось цій поникнути, не давайте їй піти в травми, не давайте їй просто згасати. І щоб не згасати, просіть допомоги у тих, хто може вам її дати. Або делегуйте справи, делегуйте свої завдання комусь іншому. Просіть допомоги.